Яка різниця між картрідером та паломатом? Картрідер використовується для автоматичної покупки квитка. Паломат має таку саму функцію, як і картрідер, але додатково в ньому можна обрати і придбати конкретний квиток або кілька квитків, наприклад, для супутників. Тобто, після одноразового прикладання платіжної картки або картки ПАЛа до зчитувача чи паломата, ти автоматично купиш один повний квиток на один проїзд, дійсний з моменту покупки. А якщо ти маєш акаунт у системі ПАЛа і встановиш у ньому свої пільги, ти автоматично купиш пільговий квиток замість повного. Щоб придбати більше, ніж один квиток, скористайтеся паломатом. Виберіть на сенсорному екрані потрібні квитки і оплатіть їх платіжною карткою або коштами з електронного гаманця. У паломаті ти також можеш перевірити дійсність свого квитка, обравши відповідну кнопку залежно від того, чи маєш обліковий запис ФАЛа. Важливо! Інформацію про свій квиток можна перевірити на екрані паломату приблизно через 2 хвилини після його покупки.